Першого червня радісний та прекрасний день народження святкує Байрак Галина Іванівна, яка проживає у селі Бодячів Львівської області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилає дорогий син Михайло із міста Мукачева, невістка Норіка, сваха Любов, а також до привітань приєднується дочка Тетяна із села Фусова, зять Іван, дочка Оксана зі Львова. Дорогі внуки вітають квіточку бабусю Олександр, Стас, Віка, Юліан, а також правнучки Роксоланка з Юліанкою. Щиро вітаємо вас із днем народження! Здоров'я, щастя зичимо не на рік, на все життя. Бажаємо вам щиро, щоб радісним і довгим був ваш вік, з добром, любов'ю, спокоєм та миром. Хай Янгол Небесний вас захищає, дає вам крила, на путь наставляє, щоб вдома, в роботі та всюди й завжди були неодмінно щасливою ви. Нехай ангел миру принесе у вашу домівку злагоду та віру. Нехай дім буде теплий, світлий та неприступний для всіх ворогів. Будьте завжди щасливою. Вітаємо!
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожать ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, Мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожать ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Ми мамині діти, хоч роки пройдуть, серцем линемо до її рук, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожать ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.